Всім привіт, друзі! Мене звати Roman, і сьогодні ми будемо грати з моїм другом Данією. В такий симулятор, який називається. Е, як там? Укрутіть Брейнрот. Цей симулятор дуже, дуже популярний і він дуже, ну, хороший. Ну, ми його любимо і граємо в нього кожен день. Як ви розумієте, як ви замітили, у нас буде сьогодні ікс чотири удача. Сьогодні ми будемо дивитися, що нам будуть випадати з цього. І давайте ми оцінимо наші бази. Давайте оцінимо спочатку Дані, ну, мого друга, базу.
Я тут, оце моя база.
Давайте подивимося. Ого, дивіться, який в нього крутий брейн. Такий от брейнрот. Капець, я в шоці, як?
Це друга
Ну, він це накопив, як вам сказати. І заробляв, і багато чого зробив.
Ну, бачите,
Мені цікаво, як ти отримав цього телевізора. Динозаври тут іще.
а на третьому етажі
Ого! Осмобіліс. Дуже круто. У нас вже повин... У нас вже як там? Повинно поча... початися ікс чотири. О, у нас ікс чотири удача вже. Друзі, це добре.
це можливо буде
Дуже, дуже крутий. У нас буде дуже крутий. Типа така, ну, типа як обновлення, але це не обновлення, друзі.
е, ігри.
Ну, да, типа такого.
Так, і ми, і це дуже прикольний івент.
Да, ну, це дуже, дуже прикольно. Там буде багато чого. Але ми, напевно, не зможемо на ньому бути, якщо ми зможемо, не, не знаємо.
Я, наверное, ну, я не факт, що зможу, но попробую.
Давайте тоді оцінимо мою базу. Дивіться, в мене є отакий от брейнрот. Я не знаю, як він називається. Ну, так. От такий от в мене брейнрот Ла Кукараджа, він мені подобається, тому що це секретний брейнрот.
Оце дуже прикольно.
Що?
Оце дуже хороший, прикольний брелок.
Да, це дуже хороший.
Тепер
Бамбук, Бамбук Сагур, я його отримав на обновленні. О, дивіться, хто вийшов.
Уху.
Трейнос Турбо, Турбо три міла вийшов. Це дуже хороший, це хороший брейнрот, але він потрібен для переродження тринадцятого, здається.
Да, для тринадцятого, просто майже сім дванадцять,
Так, Бамбук Бамбук Сагур, я його отримав на обновленні. Так, але я не знаю, я не знаю, як я його отримав. Я його чуть не продав. Так, ну це для переродження і для ритуалу. Ритуал це типу така штука. Типу ти з'єднаєшся, а потім у тебе щось з'являється, наприклад, з друзями. Що?
Жирафа.
Друзі, дивіться, хто в нас вийшов. Це Джирафа Джелестре, такий прикольний брейнрот.
Я беру його.
Даня, забирай собі.
Я дивлюсь, що він в індексі є. А, є, тоді він мені не надо, я його продать. Я його просто продать можу.
Та просто продавай.
Просто я думаю, він у мене в індексі є.
Так, Покрама твоя мама, це такий олівець. М, Він, по суті, не так уже багато дає.
Та що, може він теж. У мене теж був, але у мене не стало.
Ну, це, ну, по суті, це все. У мене там Нубіні Піцані, це самий жахливий, але з мутаціями.
Рейнбоу і Махіла.
Да. Він з цього дає, забувся, скільки ти.
Рома. Рома, ну я... Рома. А що у тебе така близько?
Та по... Дивіться, друзі, тут у нас два рази подряд вийшов міфік, отакий от. І ще один міфік у нас вийшов. Можна, куп...
Вони прикольно.
Можна їх купити, але вони нам не потрібні. Вони потрібні нам лише для крафту, щоб зробити якісь ще краще.
О, о, найс, у мене його в індексі не
О, це добре.
Ну це у мене просто в індексі не було, що я його взяв. Да, у мене його в індексі не було.
М. Зрозумів, індекс — це типа така от книжка. Ти нажимаєш на неї, і в тебе показується, які в тебе є всякі
Я просто хочу індекс поповнити, а в мене немає.
там. І тут всі показуються, абсолютно всі. Там може бути навіть дуже дорогий якийсь, наприклад, саме дорогий це полуничний слон, він дає триста двадцять мільйонів в секунду. Це дуже багато, це без всяких мутацій і всякого такого.
Ай. Roman, не приостанавливай запись, потому что так, ну, тупо неинтересно.
М, ну, я б не сказав би. Так, друзі, давайте дочекаємося, поки вийде ще якийсь брейнрот, я включу запись, коли вона буде. Коли він буде. Друзі, дивіться, хто у нас вийшов.
Прикольно, мені надо тут надо.
Круто. Так, друзі, ми так подумали, що хочемо перерахувати, скільки в нас в секунду дають всі абсолютно брейнроти. Це, ну, ви і так зрозуміли. Давайте ми, от стільки в мене брейнротів, в мене їх небагато ще, там наверху на міні. Я думаю, його продам, тому що він, по суті, майже нічого не приносить.
Ну, я вже поставила.
Все, я його продав. Давайте будемо рахувати.
Так, друзі, я вже зараз почну рахувати. Так, от такий от брейнрот у мене дає він шістсот сімдесят п'ять тисяч за секунду. Давайте ми зараз нас позначимо в калькуляторі шістсот сімдесят п'ять тисяч. Все, я позначив. Тепер мені потрібно додати дев'яносто три тисячі. М, Потім мені потрібно додати дев'яносто три тисячі сімсот. Так, дев'яносто три тисячі сімсот. Потім нам потрібно додати іще чотириста сімдесят п'ять тисяч. чотири, сім, п'ять і три нулика. Потім ми, потім ми додаємо двісті сімдесят п'ять тисяч. двісті сімдесят п'ять тисяч. Потім ми додаємо шістсот тридцять сім тисяч п'ятсот от, м, баксів. М, Так, м, додати шістсот м, тридцять, шістсот. Так, почекайте, друзі. Е, е, Так, друзі, я ще досі рахую.
Моя база в секунду. Я вже порахував.
Ну, зроз... м, Ого, як так швидко, я не знаю даже.
Я на калькуляторі все порахував.
Я також рахую на калькуляторі, тому що це, ну, буде дуже довго, якщо рахувати. Так, плюс двісті шістдесят тисяч.
А от того можна можна не рахувати.
Додати, додати.
Всіх не рахують, бо що вони складно. Ну, порахуй.
Так, друзі, в мене всі брейнроти за секунду дають майже чотири мільйона, а якщо точніше, три мільйона дев'ятсот тридцять вісім тисяч сімсот баксів за секунду.
Ти помножив на одинадцять, да?
І потрібно помножити на одинадцять. А навіщо потрібно помножити на одинадцять?
Ти вже множив, да?
Ну-ка, давай скажи, скільки у тебе в секунду приносить база, нам всім цікаво.
Если не помножить на двенадцать, то пятьдесят три миллиона пятьсот шестьдесят шесть тысяч ровно. А если помножить на двенадцать, кэш мульти, то що у тебе є база, то у мене база приносить шістсот сорок два миллиона семьсот девяносто две тысячи.
Ого, це дуже багато.
Да, а теперь давай, а теперь давай вам посчитаем, типа, не у те шестьсот семьдесят пять тысяч, а сколько после коллекции вообще деньги собрал, то уже.
А можна?
А, ну добре. Так, друзі, зараз у нас через на десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
А, да.
Удача в нас закінчилась. Тепер у нас звичайна удача і хороших брейнротів тепер вряд ли не буде. Тому, напевно, ми вийдемо і щось будемо друге грати. Тоді бувайте, друзі. Бажаємо вам щастя, здоров'я. Мене звати Roman і підписуйтесь на мене. Бувайте!